Чи читав я відгуки в інтернеті? Так. Більше того, я вам скажу, я писав відгуки за гроші. Тобто я один період займався такою діяльністю, як відгуки за гроші. Я домовлявся з підприємцями, фірмами і писав для них відгуки. Позитивні, звичайно, писав відгуки за гроші. Насправді, коли людина пише відгук, коли вона дуже незадоволена, емоції беруть верх і людина хоче розповісти всім. Якщо це нормальна компанія, то під відгуком завжди є відповідь, аргументація, чому так сталося. В кожному конкретному випадку варто розібратися окремо. Не завжди компанія права, але найчастіше, якщо йде мова про відгуки, людина не розібралася до кінця, не хоче визнати свою провину, або відгуки пишуть конкуренти, свідомо пишуть ці відгуки. Наприклад, один із таких відгуків, до мене звернулася моя давня знайома, на її сторінці в інтернеті про її магазин клієнтка написала негативний відгук. І дуже це власницю магазину вразило. Вона попросила, щоб я допоміг їй щось з тим зробити. Видалити відгук на Google картах неможливо. Неможливо. Це може робити тільки Google, і він на скарги реагує дуже повільно. Для того, щоб він видалив відгук, коментар, треба, щоб в цьому відгуку була пряма загроза або нецензурна лайка, і тоді нема проблем. Але якщо немає цих слів, поганих слів, а є слова широкого вжитку, тоді з цим проблема. Але є інше рішення. Ми домовилися з різними людьми, які знають цей магазин, які знають цю власницю, продавців, які мають хорошу думку про цей магазин. Ми написали багато відгуків. Достатньо було 5, щоб цей відгук, який був поганий, щоб він сховався, щоб його не було видно, так як пости в Фейсбуці, наприклад. Коли появляються нові, то старі йдуть вниз. І все, і проблема відпала. Негативні відгуки часто пишуть недобросовісні люди, пишуть конкуренти. Але мене інше цікавить. Я говорю з людьми про відгуки в інтернеті і кажу їм: ви шукаєте інформацію чи шукаєте негатив? Ви довіряєте тим людям, які ховаються за невідомими нікнеймами, за аватарками з квіточок, чи котиків, чи песиків, і пишуть будь-що, і ви їм вірите. А та людина, яка до вас прийшла, з вами говорить, ви її знаєте, ви її можете зустріти будь-коли, ви їй не вірите. Що ви шукаєте? Що для вас важливо? Чому ви довіряєте більше відгукам в інтернеті, ніж живій людині?
Насправді відгуки в інтернеті – це дуже мало інформації правдивої в них. Як ви шукаєте правдиву інформацію, ви її знайдете. Як ви шукаєте негатив, ви також його побачите. Так воно працює. Коли ми хочемо купити якийсь автомобіль, ми починаємо його бачити на вулицях. Коли ми шукаємо негатив, ми його знаходимо. Шукайте позитивні рішення, шукайте рішення для ваших проблем, для ваших потреб. Забудьте про негативні відгуки. Для цього є інші люди. Залишимо це їм. Так як є бджоли і мухи. Одні збирають нектар і роблять мед, а інші, самі знаєте, розносять всяку заразу. Так що негативні відгуки, а тим більше в інтернеті, для мене не показник. Навпаки, воно для мене показник, що компанія реально існує, працює, а люди не можуть цього зрозуміти, не можуть цього пробачити. Наприклад, в мене були такі люди, які сказали, що ми знайшли на компанію два судових позова. Я кажу, хіба це негатив? За 22 роки роботи два судових позова. За більше ніж 1,5 мільйона клієнтів два судових позова. Це для мене означає, що компанія добре працює, що на компанію, якщо щось, можна подати в суд, що є закони, які регулюють діяльність компанії. Тому це для мене позитивний відгук, а не негативний. Що ви думаєте з цього приводу? Відгукніться, напишіть відгуки. Дякую.